Medicine for the atmosphere. The system cools the atmosphere without using either fuel or electricity. Want to know how the most unique system on the planet works? Subscribe.
Доброго дня! Хто мене не знає, я Сергій Миколайович Бойко, я є винахідник. На даний момент мене перехоплює від ставлення влади до народу. Я написав лист до президента України і отримав відповідь. Моє прохання передаю до Міністерства фінансів України. В кінці відео будуть відповіді. На даний момент проводяться переговори. Яка країна не хоче, щоб її народ платив не десять тисяч гривень в місяць за газ, а дві тисячі гривень за енергію? Я думаю, є різниця. При цьому стає першою країною в світі по охолодженню атмосфери. Щоб ми з вами не помирали від спеки. Хіба це не радість? Я в захваті. Відповіла на лист, обробила і відправила по призначенню. Це круто! Ви собі не можете уявити, скільки і куди я листів відправив по усьому світі. З тим, що потрібно усім людям на планеті – холодне повітря. Скажу одне, в Україні демократія. Я пів свого життя не живу вдома. Де б я не їздив, завжди привозив кошти в Україну. А деякі мої колеги кажуть, що я не українець. Правильно, я хохол. Я все зроблю для того, щоб кацапів розвалити. А перший спосіб – від газу відказатися. Чого і ні, якщо це вигідно. До побачення, далі буде.